Hello, hello. Nice to meet you. Nice to meet you. Stand up, stand up. Let's sing. Let's sing.
Hello, hello, nice to meet you. Hello, hello, nice to meet you. Hello, hello, nice to meet you. Everybody shake. Shake, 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 shake. Hello, hello, nice to meet you. Hello, hello, nice to meet you. Hello, hello, nice to meet you. Everybody hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Hello, hello, nice to meet you. Hello, hello, nice to meet you. Hello, hello, nice to meet you. Everybody run. Run, run, run. Run, run, run. Run, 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 run. Hello, hello, nice to meet you. Hello, hello, nice to meet you. Hello, hello, nice to meet you. Everybody jump. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. Jump, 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 jump. Hello, hello, nice to meet you. Hello, hello, nice to meet you. Hello, hello, nice to meet you. Let's all shake hands.
Hello, hello, children. Nice to meet you, nice to meet you. Малята, а ви пам'ятаєте, що нового ми вивчили англійською на минулому уроці? Слідкуйте уважненько, що я запитуюсь у Крококоша та що він відповідає. Where are you from, Крококоше? Where are you from?
I am from Ukraine. Where are you from, Олеся?
I am from Ukraine. I am from Ukraine. Where are you from? Малята, where are you from? I am from Ukraine. I am from Ukraine. Молодці! Ми з вами вивчили запитуватись у людини, з якої вона країни, та відповідати, що ми з вами з України. I am from Ukraine. I am from Ukraine. А з ким вас Крококош знайомив на минулому занятті? Ви пам'ятаєте, малята? Так, звичайно, із своїми друзями. А де ж його друзі проживали, ви пам'ятаєте?
Так,
Так, звичайно, в Британії та в Америці. А якою ж мовою твої друзі, Крококоше, розмовляли? Якою мовою? Так, англійською. Ми з вами також вивчаємо англійську мову, щоб розмовляти з іншими дітками, з іншими людьми з інших країн. Так, Крококоше? Так. Ой, Крококоше, хтось стукає у гості до нас. Давайте подивимося, хто ж до нас прийшов у гості. Зачекайте, малята, ми зараз повернемося. Hello, hello, nice to meet you, nice to meet you.
Hello. Hello. Nice to meet you.
Hello. Nice to meet you too. What's your name?
My name is Олеся. My name is Олеся.
My name is Крококош.
What's your name?
Малята, а вас як звати? My name is Олеся. А ви що скажете? My name is... Називайте своє ім'я. My name is... Супер! Малята! А ви упізнали нашого гостя? Хто ж це такий? Звичайно, це язичок. Містер Tongue. Містер Tongue. Це англійський язичок, який прийшов нам на допомогу. Він буде правильно вчити нас англійської мови. Тобто, щоб ми правильно з вами вимовляли усі звуки. Давайте уважно послухаємо, що він для нас приготовив. Тому слухаємо нашого містера Tongue. Містер Tongue.
Hello, hello. Nice to meet you. I am Mr. Tongue. У мене для вас, малята, є загадка. Слухайте та відгадайте. Якби ти його не мав, то нічого б не сказав. Хто нам допомагає говорити? Так, це ваші язички. Звичайно, це мої друзі. І щоб ваші язички правильно вимовляли англійські слова, давайте ми їх трішки розімнемо. Повторюй усі рухи уважно. Ми, язички, живемо у комфортних теплих будиночках. У вас у ротиках. У нашому будиночку є підлога. Дістань язичком до підлоги. Та стеля. Дістань язичком до стелі. Та дві стіни. Зліва та справа. Спробуй до них доторкнутися. Ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. Ми, язички, дуже любимо тепло. Тому у нашому будиночку є двоє дверей. Губки – перші двері. Відкрий та закрий їх. Та зубки – біленькі двері. Також відкрий, закрий їх. А тепер послухай мою пригоду та уважно повторюй за мною. Вранці я, містер Tongue, прокинувся, потягнувся і відкрив на вікнах штори. В, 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 В. Погода була гарна, і я вигукнув: О! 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 Підстрибнув до самої стелі. Т, Т, Т. Т, Т, Т. Т, Т, Т. What? What? What?
А тепер давайте, малята, гарненько повторимо ще раз. What is your name? What is your name? What is your name? Молодці! Малята, ви молодці! Гарненько розімняли свої язички. Містер Тон нам допоміг, щоб правильна у нас була вимова. Ми з вами вчили звук. Давайте ще раз повторимо. В, В, what? What? What's your name? What's your name? What's your name?
My name is Крококош. Крококош.
What's your name? What's your name?
My name is Mr. Ton.
What's your name? What's your name? А ви що скажете, малята? My name is... Кажіть своє ім'я. My name is Олеся. А ви? My name is... Супер! А ще голосненько, щоб всі почули. My name is... Молодці! Ось і ми з вами навчились англійською запитуватися, як тебе звати. What's your name? What's your name? А відповідаємо: My name is Олеся. My name is Олеся. Так, наші язички розімнялися і ще для нашої пісеньки. Тому сьогодні для вас буде, звичайно, нова пісенька, яку ми заспіваємо англійською мовою. Не забувайтеся зараз під пісеньку називати свої імена. Ви свої, а я із своїми друзями буду називати свої імена. Тому слідкуйте уважно. What's your name? What's your name? What's your name? What's your name? My name is Олеся.
Крококош.
My name is Олеся.
Крококош.
My name is Олеся.
Крококош.
Nice to meet you.
What's your name? What's your name? What's your name? What's your name? My name is Олеся.
Крококош.
My name is Олеся.
Крококош.
My name is Олеся.
Крококош.
Nice to meet you, nice to meet you, nice to meet you. What's your name? What's your name? What's your name? What's your name? Well done, well done! Молодці! Я думаю, що ви гарненько називали своє ім'я. Отже, малята, на нашому уроці ми навчилися запитувати What's your name? Як тебе звати? What's your name? What's your name? Малята, давайте ще трішки потренуємося. Зараз ви запитаєтесь англійською у своєї мами. What's your name? Побіжіть до мами, запитайтеся. What's your name? What's your name? А тепер, малята, побіжіть, попитайтеся у свого татуся. What's your name? What's your name? А тепер, якщо ти маєш кого?
Запитайся у братика чи сестрички. What's your name?
Так, у братика і у сестрички. What's your name? What's your name? Молодці, малята! Я сподіваюсь, ви гарненько запитувались у своїх рідних, а вони вам гарненько відповідали. Я знаю, що ви працювали дуже-дуже добре, тому давайте навчимося себе хвалити англійською мовою. Погладьте по голівці себе і скажіть I'm good, я такий хороший. I am good, I'm good, I'm good, I'm good. Good, good і крококоша наші. I'm good, I'm good, I'm good. А ще ми з вами розумні, правильно? Повторюйте гарненько, що ви розумні. I am clever. I am clever. Well done, well done, молодці. Я думаю, ви справились із завданням. Ой, малята, потрібно нам з вами прощатися. А прощатися ми будемо з вами уже пісенькою. Тому stand up, stand up, stand up. Let's sing, let's sing.
Goodbye. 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 See you. See you. See you. See you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Goodbye. See you. Thank you. Goodbye. Goodbye. Не пропускайте наші уроки англійської мови. English with Крококош. English with Крококош. До нових зустрічей. Bye-bye. Bye-bye.